Ой, доча, а зачем ти витягнула? Воно стоїть, коштує двісті п'ятдесят гривень. Це тобі не вистачить, да.
Ого, как татушка.
Дивись, які тут штучки є. Що це таке?
Це что?
Стаканчики чи що? А це що? Відерце якесь. Все до Хеллоуіну. Маска.
Я ж светильник до Хэллоуина.
А ось дивись, які прикольні.
А я его включать?
двісті п'ятдесят гривень така штука.
Я его включать?
Доча, нічого не включай, не включай. І ось дивись.
Ну, мне просто интересно.
Для цукерочок. Ой.
И чай для цукерочек.
І це для цукерочок.
И чай для цукерочек.
Угу.
Мам, смотри, какая ручка.
сто гривень.
<clears throat> Мама, смотри, какая ручка.
Угу. Дивись, сто гривень. А, така на это. сто п'ятдесят даже.
сто пятьдесят.
Угу. Паутина.
Я это не буду брать.
Не будеш? Не хочеш? Сережки. По чотириста гривень сережечки такі. І ось такі. триста п'ятдесят. Сережки, мішки. Значки різні є. Значок сто десять гривень.
Что бы мне взять?
А тут дивись, не хочеш ти собі колечки якісь подивитися?
Колечко. Ну, колечки мне, как будто бы я это еще.
Не хочеш?
Какие-то ожерелья.
Дивись, які. шістдесят п'ять гривень.
А вот это? Это двадцать девять гривен? Вот это?
двадцять дев'ять, да.
Вот это?
Ну да. Якісь малюсенькі, это тебе, а ну на пальчик одінь на якісь. Великі?
Нет, нормально.
Великі.
Это нормально. Нормально. Зайдет. Вот это тридцать гривен. А если я возьму какое-то колечко, то это получится тридцать, это, это двадцать девять, да?
Да.
Это шестьдесят пять, да?
Да. І ось ще колечки є, бачиш, які пончики м'якенькі.
Знаю, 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 я знаю.
А є ось такі, дивись, ті, що світяться.
Мам, а если куплю э, какое-то колечко, то сколько у меня останется?
Останеться ще сімдесят гривень. Ще на якусь вкусняшку.
семьдесят?
А ці почем? Ці по тридцять п'ять.
Вот это тоже по двадцать девять, мам? Вот эта полосочка.
А ці, да, ці по двадцять. Дивись, кицька яка гарна.
Угу. Но я не хочу ее
Ой, яке малюсенька, дивись, це точно на твій пальчик. Даже не налазить. А ну на оцей, доч.
уронила. Да ну.
На оцей налізе. Ой, не падай.
Не, она налізла. Походу.
А брелочки давай подивимося, не хочеш?
Вот это нормально. Мам, я хочу вот это.
Ручки.
За двадцать девять гривен.
Ну, таке колечко хочешь?
Угу.
Будешь брать?
Да. И ожерелье хочу еще какое-то.
Какое еще ожерелье?
Приторгую.
Дивись, які тут є браслетики. По триста п'ятдесят гривень. Такі. Такі є буси. Почем вони такі? шістсот шістдесят шість. І ось теж намисто таке. триста п'ятдесят три гривні. Таке. Це сто п'ятдесят.
Большое.
Теж на руку.
Большое.
І ось браслет. сорок гривень.
Это слишком золотое. Это слишком, слишком большое.
Слишком золотое? вісімдесят гривень отака.
Слишком маленькое.
Дивись, яка штучка, вісімдесят гривень, доч.
Угу.
Це на шию.
Да.
Стой, стой, щось тут причепилось. Почекай, щось тут воно заплуталось.
Вони зчепилися між собою. Ага, давайте.
Ага, щось там закрутилось. О, це так воно одягається на шию.
Сейчас.
Да, отак. І так висить. Отак. Щось не дуже, да?
Ні, воно наоборот іде оце наперед.
<laughs> А, наперед?
Отак, да, щоб
А, отак. Бачиш, ми ще не знаємо, як його носити правильно треба.
Мам, я хочу.
Так.
Знаешь, что это за штука?
Що це за штука?
Это сюда, короче, надо, знаешь что?
М-м.
Э, это сюда водичку надо набирать. Потом, э, потом наливается, потом зажимаешь сюда, потом и оно...
А, это такая для водички штучка. Дай подивлюсь, скільки коштує. триста вісімдесят п'ять гривень така штучка коштує.
Я не хочу себе.
Та то таке, доча. Баловство.
Не, мам, не надо.
Да.
Не надо.
О, це брошки такі. Різні є. Така брошка.
Мама, может быть, ты хочешь купить?
Отака гарна. І ось дивись. На костюмчик.
Мам, но я хочу какое-то ожерелье.
Їжак чи що це?
Мам, я хочу что-то на шею.
На шею? Ну, не знаю, доча.
Тут очень много.
Ой, тут теж які класні сережки.
Це до Хеллоуіна.
триста вісімдесят. Ага.
Медична основа йде.
До Хеллоуіна.
Колор длинна.
І ось які, дивись. Ой. І ось вообще які теж.
Мам, я хочу себе сама сделать ожерелье.
А. двісті двадцять п'ять.
Ой.
Добре, ти хочеш бусин набрати собі?
Да, да.
Щас наберем. Так.
Конечно,
Це ми в такому магазині, де можна набирати самому. І зробити потім ожерелье дома. Яке ти хочеш?
вот я хочу.
Так, тільки нам, нам, я не знаю.
Вот я хочу, мам.
Це можна самому брати, чи ви набираєте? Так. Давай сейчас нам тетя покаже. Подожди, бо сейчас ти порозсипаєш, воно сейчас по підлозі.
Дивіться, у нас ось є лоточок і пакетики.
Ага, ага.
Ми в пакетики складаємо товар і маркером на пакетику пишемо код товару. Це верхній рядочок на цінничку. Е, ці штучки можна доставати повністю, ставити сюди до зручності, щоб їх набирати.
Ага, я зрозуміла. Ух ти, які бусини красиві.
Бо вони можуть бути різні в ячейках, то краще їх відкривати. Але коли відкриваєте, не залишайте, бо можуть впасти під вагою перед цей.
Угу, угу. Угу. Угу, угу, угу.
Да. Тут ціна за один грам вказана, да.
А, тут
Це від цього, це від цього, це від цього.
за один грам?
Да. Оці всі бусинки, вони йдуть на вагу.
Мам, я вот це.
А, вона на вагу йде, дочка.
Да. Ну, вони легенькі, ну не, не, не супер важкі, вони там плюс один до одного буде.
Я вот ті хочу.
Угу. Оці? Ну, добре. А скільки ти хочеш, дочка?
Ну, на одно ожерелье.
На руку чи на шию?
Я сказала, на Що ти не
Давай, давай тут треба тримати. Я буду тримати, а ти набирай.
Угу.
Давай. Так.
Да?
Одного кольору ти хочеш?
Не, не одного. Я сейчас еще. Вот.
Ну, тут треба ж коди ще написати, доч.
Вот, да, да, да.
Давай я напишу код. сорок сім, сорок, п'ятдесят дев'ять.
сорок семь.
сорок сім, сорок, п'ятдесят дев'ять.
Конечно. Можете без цінника книжки. Вона буде по знижці просто.
Так. Який, ой, який ще будеш колір брати?
Ну,
Отакі, дивись, із такого розміру оці підходять. Такого ж розміру вони.
я хочу, я хочу. А, я не знаю, как это
Стільки всього багато, що розтірялась, да?
Да.
А таких не хочеш, дивись.
А вот, а вот це можна мені взяти?
Ой, тут дуже величезні, диви, дочечка.
Угу.
Отаких не хочеш? Отакі зірочки тут є.
Та я не бачу. Ні.
Таких ні. Не хоче.
Ось такі хочу. Почекай, ще ось такі хочу, мам.
Отакі? Давай такі. Ой, тут вони теж різні, дивись.
Угу. О, да. Ось такі. Именно оці. Давай. Дай как в прошлый раз. Ты будешь держать, а я буду набирати.
Угу. Щас, почекай, почекай. Давай.
Я боюсь, я боюсь все просто пролапать.
Ні, це різні, дивись. Тут один код, а тут інший.
Угу.
Все, я думаю.
Не, ще, ще немного. Ой, давай, давай.
Так, це тут продається воно на вагу.
Можно еще немножко даже для браслета?
Закривай. Можна. Ну, якщо тобі не вистачить, то я не буду тобі додавати. Так, це що в нас? Який це код? один, вісім, вісім, три. Так, пишу один, вісім, вісім, три. Так?
А вот это
Угу. А ну дай я... А, ось воно тут я брала.
О, тут теж різні.
Ну, це величезні, дивись, у тебе воно буде.
Я все хочу.
Це величезні, доць.
Я ті.
Так. Все, Міланочка, досить уже. Тобі не вистачить уже.
Мама, что ты?
Ідемо, бери оце. Тепер е, колечко у тебе вже на пальчики, треба ж його теж за це. І тут, бачите, скільки багато різних бусин. А це основи, це можна все самому вдома робити. От таку основу купуєш, скільки вона коштує, не знаю. І це. І робити такі бусини набирати. І робити вдома сережки. Тут вони різні. І ось є такі фігурки. Це пташечка чи що вона?
Мам, доставай мою сумку.
Скільки тобі сказала?
Зараз секундочку, я вже виходжу колечко.
Угу.
Доставай мою сумку, чтобы заранее. Заранее.
Просто так потримай.
Угу. Давай, мам.
На.
Телефончик, будь ласка, ваш скажіть.
нуль дев'яносто дев'ять тридцять шість п'ятдесят три дев'ять один чотири.
Ага.
Колечко, змія така.
У нас, до речі, це ось ручна робота з японського бісера. Дівчинка сама робила. На пальчику дуже гарно виглядає, там на сонечку прям дуже класно переливається.
Ага, яке гарне. Скільки там насчитали ви нам?
вісімдесят п'ять п'ятдесят за це виходить.
Давай, дочка, свої гроші. Бабуся, скаже, прислала гроші, да? Треба.
Дякую, ваших сто.
Ось. І дитина купила собі, буде вдома робити ожерелье. На твою сумочку, на твоє колечко. Тебе ще здача буде на якийсь смаколик, да? Тримай.
Візьміть, будь ласка, чотирнадцять п'ятдесят три решти і ваш чек.
Так. Так, дякуємо. Дочка, чек.
Я обязательно.
Обов'язково сюди чек складаємо. На твою здачу. Тримай в руки, бо ти зараз можеш цукерку якусь купити.
Угу.
Понятно, ну добре.
О, забирай іграшку свою. Сьогодні у нас е, день расходов, да?
Угу.
Все, йдемо.
Ой, мене даже на пальчику вона гарна.
Дякуємо.
Виглядає.
Ой, яке в тебе колечко.
Мама, там наклейка один дома.
Да. Ну що, ти щаслива?
Угу.
Ой, понятно. То що, йдемо ще за цукеркою, да? Туць-туць, пошли, туць-туць. Щас ще купимо. А, хліб додому треба купити. У мене хліба дома нема. Так, ось так ми побули в такому магазині з біжутерією. Тому всім до наступних зустрічей. Всім пока!
Всім пока!